Вітаю вас, друзі і підписники на моєму каналі Марення Марії. З вами я, Марія, і хочу попіклуватися сьогодні про ваше ментальне здоров'я. Тому у нас розклад на сім чакр. У нас два варіанти. Є фігурка там, де лежить, на книжечках. Є фігурка там, де читає, але дивляться на вас і хоче з вами поділитися. У нас є дві колоди. Обирайте по колодам, по фігуркам, по позиціям один, два. Перший варіант, давайте покладемо сюди. Давайте, розкажи нам про сім чакр. Ви пам'ятаєте, я думаю, більш-менш відома інформація. Колода карт вже підготовлена, тож у нас сім карт. Це буде Муладхара, це буде Сваджистана, Свадхістана іноді її називають, Маніпура, Анахата, сердечна чакра, вона ключова. Хоча маніпура трансформаційна, та Вішудха, Аджна і Сахасрара. <laughs> Зв'язок з Богом у вас як, із, як у дитини, скажімо так. Ну що ж, давайте поговоримо про кореневу чакру, Муладхару, там, де ви відчуваєте безпеку, там, де у вас є зв'язок з родом, тут ви, от сама досконалість, це прикольно. <laughs> У вас є чітка внутрішня опора, у вас відчувається потреба або баланс у виживанні, да? У вас є стабільність, у вас є захищеність, у вас є фундамент енергетичної системи. І це не може не радувати. Єдине, що ми зараз перейдемо, це мені вже підказує маніпура, яка говорить, що я готова до трансформації. Давайте ми подивимося, що це означає і що це для вас. В Сваджистані в нас говорить, це, я вам нагадую, це сакральна чакра, яка відповідає за сексуальність, за емоції, за задоволення, творчість, чуттєвість. І тут вам варто вже зробити вибір для того, щоб самореалізовуватись і входити в світ, да, для того, щоб бути готовий до змін. І тут відчувається, що ніби я готовий, ніби я йду у гармонію сам із собою. І разом з тим в нас знаходиться певний аспект, якщо ми подивимося на девіант, да, то тут є в нас зміючка, яка підтачує і говорить, що в нас є ем, підводні камні, в нас є певні, хоча це просто, знаєте, як Я це називаю, пам'ятаєте мультик про побєду, як ви яхту назвете, так вона і повезе. І от тут так само, да, у вас ви кажете, що мене будуть чекати неприємності, і вони вас будуть чекати. Ви говорите, що вам буде складно, і там буде складно. Хоча, якщо ми говоримо про наступну чакру соняч-, сонячного сплетіння, то тут впевнений, готовий до змін, і місто вже вас чекає, да, вже процеси запущені. І гор тут немає. Тут є лише, навіть якщо ми подивимося по місячному циклу, то саме зараз цей місячний цикл ми з вами будемо зустрічати. Давайте подивимось. Ну, вже взяла. Знову ж таки, дивіться, повторюється. Ну, оце просто <laughs> карти гадають самі по собі, і я говорю разом з ними. Десь попала я в резонанс. Чому? Тому що тут і є, як ви яхту назвете, була яхта Побєда, випали дві букви, стала біда. Тому припиняйте, що посієте, то і пожнете, все-таки пограйтеся з собою в якусь гру успішної людини і починайте діяти. Причому ви маєте чітко збалансовувати. Бачите, ви тут розвертаєтесь трохи назад і знаєте, що вас можуть чекати перешкоди. Якщо ми перешкоди, знову ж таки, назвемо не перешкодами, а викликом, цікавим квестом, який вас чекає, то буде зовсім, от геть зовсім все по-іншому. Не чекайте неприємностей, а працюйте чітко над своїми, над своєю самореалізацією. І будьте готові до змін, готові до того, що, що б в житті не сталося, все вам на краще, на кращий результат. Знову я граю в якусь, знаєте, розклад іде як програма успіху, хоча я, в принципі, ну, от я так бачу. Хорошо, давайте ми, я ще хочу взяти. Так, однозначно, вам говорять про те, що у вас в домі все стабільно, у вас, ну, от правда, чудово, і замість того, щоб, давайте так, от у нас маніпура в порядку, у нас Муладхара в порядку, у нас Сваджистана творчість теж вона рулить. І говорить про те, що у вас є всі етапи і позиви для того, щоб у вас все більше покращувалось і щоб ви раділи життю. Для цього ви маєте мати баланс, тому що колісничий, хочете ви цього чи не хочете, він буде вас спонукати до балансу. Тобто я готовий віддатися весь своїй справі, своїй творчості, і я готовий на перешкоди, та щось мені там, можливо, боязко. Хоча от по картам я можу сказати, що ви на своєму місці, ви чітко йдете до цілі. І вам треба Просто йти, знаєте, як по інтуїції. Ось так я краще скажу. Йти по інтуїції і чітко розуміти, що ви займаєтесь своєю самореалізацією. От що не є, це впевненість і готові до змін. Що ж говорить у нас анахата? Анахата – це сердечна чакра, яка говорить, що я відкрита до світу. І тут в нас і є ось ця зміючка. Я її асоціюю із тим, що ви кажете, я не буду поспішати, я досить маю все продумати, я маю зробити такий, знаєте, звіт, хто плюс, хто мінус, для того, щоб знати, кого любити, кого не любити. І тут раджу вам у мене перевернуті таро. Угу. Угу. І тут все ж таки вони говорять про то, про те, що у вас реально немає спокою і впевненості у людях, і ви в більшості говорите про те, що я, я буду, я. Але тут йде мова про баланс любові, доброти. Тому ем, у кожного, хто би вам не зустрівся, не зустрічайтеся зразу з якимось аспектом того, що вам зроблять погано. Ні. Якщо ви навіть побачите якусь, якийсь хейт, якийсь чекає, да, там, чи заздрість, чи ще щось, чого ви там боїтеся, не важно. Важно те, що ви можете побачити в них свої, оці свої аспектики, люди називають їх тригерами. Да? Якщо вони кажуть, бачиш, як ти чогось там, там робила, робила і не доробила, то знаєте, що це ви самі до себе можете говорити просто, да? Тільки через уста інших людей. Або навпаки, вам треба варто вчитися на людях, не звертати увагу на їхню думку і довіряти своїй інтуїції. Адже маніпура – це, це трансформація, яка вас веде до інтуїції, тому що саме в чакрі Вішудха, а Вішудха вона буде вам відповідати, вона буде, вона відповідає за натхнення, за творіння, за самовираз. І тут вам страшно. Вам страшно сказати, вам страшно заявити, заявити про себе, заявити про свої діяння. Да, ви говорите, а самі потім боїтеся. І тут вам говорять, що для чого ви не варто боятися людей, вам треба навчитися. Але тут йде мова про баланс любові, доброти. Тому ем, у кожного, хто би вам не зустрівся, не зустрічайтеся зразу з якимось аспектом того, що вам зроблять погано. Ні. Якщо ви навіть побачите якусь, якийсь хейт, якийсь там, чого ви там боїтеся, не важно. Важно те, що ви можете побачити в них свої, оці свої аспектики, люди називають їх тригерами, да? І вам треба варто вчитися на людях, не звертати увагу на їхню думку і довіряти своїй інтуїції. Адже маніпура – це, це трансформація, яка вас веде до інтуїції, тому що саме в чакрі Вішудха, а Вішудха вона буде вам відповідати, вона буде... Вона відповідає за натхнення, за творіння, за самовираз. І тут вам страшно. Вам страшно сказати, вам страшно заявити, заявити про себе, заявити про свої діяння. Да? Ви говорите, а самі потім боїтеся. І тут вам говорять, що для чого ви не варто боятися людей, вам треба навчитися. Якщо вам не вистачає, наприклад, впевненості, ви можете провести вечір. Тут ще, знаєте, що може бути говорити егоїзм, ви можете попасти в самотність, знаєте, що це буде говорити про дисбаланс, тому що в анахаті, коли анахата, тоді ви задоволені, ви проявляєтесь, ви щирі, да, у вас міцні стосунки. Отут ви не вмієте будувати, ну, ви вчитеся будувати міцні стосунки. Але Вішудха, так, яка говорить про натхнення, творіння і самовираз, отут вам варто попрактикуватися, по, можливо, почитати вголос, можливо, поспівати, для того, щоб ви могли... Угу, вам треба вчитися. Вчитися і припинити зважати на інших людей і на іншу, на їхню думку. Тому що це заважає вашій творчості і народженню чогось нового. Творчість, друзі, це може бути прояв будь-чого. Це не обов'язково малювати картини, так? Це може маленькі життєві проекти, можливі ваші... Ну, я вважаю, що в нашому житті все, що ми робимо, це маленькі проекти. Зробити день народження дитині – це проект. Зробити, зв'язати щось – це проект. На роботі щось придумати – це проект. Тому отут заважає вашій творчості. У вас мають бути відкриті двері. І для цього вам треба потрохи вчитися налагоджувати стосунки із навколишніми, проявляти себе. До речі, якщо ви не можете прийняти рішення, про що говорить ваша сакральна чакра, Ви можете потанцювати, можете зайнятися спортом, да? Тобто вам треба трохи заземлення, трохи більше заземлення, тому що є вплив ще місяця, повного місяця на вас, і ви десь відлітаєте. І для того, щоб ви не відлітали, а вже почали самореалізовуватись, вам варто все ж таки згадати, чим ви любите займатися, і почати самовиражатися і не боятися людей. Ось так. Давайте подивимося, що нам говорить третє око. Третє око каже, що я усім задоволений, в мене, в мене все, все тік-так, я творю свою реальність і інтуїтивно я відчуваю. Да? Хоча, якби коло мене сиділа людина, яка мені підказувала, було б ще краще. Тобто, знову ж ми бачимо деякий дисбаланс стосовно недовіри своїй інтуїції. І вам варто, бачите, тут навіть е, слову поважної людини ви довіряєте більше, хоча вона не то, що вона не ваше життя. Ви її зробили частиною свого життя, а замість того, щоб довіряти собі, навчитися цьому, і у вас є абсолютно всі дані, щоб відчувати себе, тому що ви почуваєте себе задоволеним, ви можете не переходити дорогу та сядете на свій, на свій маршрут, ви прийдете впевнен в той самий час, який мали, тільки через те, що ви слухали свою інтуїцію. І це прекрасно, ви знаєте, що інтуїція працює, і вам треба це більше розширяти і довіряти скоріше собі, ніж іншим, тому що і не закривайтесь, не думайте, що ви не праві, не шукайте собі ідола для поклоніння, тому що тут ідол або той самий Бог, який вас наближає до Божественного, це і є ви. І Сахасрара, зв'язок з Богом, да, ваша духовна свідомість, вона і говорить, що якщо ви будете слухати самі себе, якщо ви будете довіряти, ви будете духовно розвиватися, ви будете і, е, і ну, от, жити по інтуїції, і тоді вам е, буде більш зрозумілий сенс життя. От тут він ще як маленької дитини, і він тільки на початку свого шляху, знов трійка пентаклів, яка говорить, але у вас стрімко піде навчання, якщо ви почнете прислуховуватись до себе, до своїх думок. Є ще одне таке, що тут от стосовно любові до оточуючих або до вашого колективу, або ще до когось, дивіться, тут є певна така річ, що я тебе буду любити за те, що ти будеш мене любити, або я тебе буду любити, якщо ти зробиш те, що хочу я.
От, знаєте, от такий, все ж таки, рицарь Пентаклей, чи там король Пентаклей, рицарь Пентаклей, він буде говорити про те, що я не буду просто так робити щось. Да? Тут мова буде йти про те, що якщо ви любите, то ви не оглядаєтесь так чи ні. Ви знаєте мінуса, мінуси цієї людини, і вам від цього вже легше. І вам ем, скоріше простіше. Да? Ви можете, вас можуть здивувати як варіант, вас можуть не здивувати, і ви це знаєте. Тому от тут скоріше просто знайте, що у вас є команда, яка виконує свої функції, або у вас є чіткий тил, це ваша сім'я. Да? Проводьте частіше час з сім'єю для того, щоб ви мали більше таку впевненість, щоб ви не відчували себе самотнім. Можливо, поговоріть, як, от просто з людиною поговоріть по душам, можливо, там зовсім не те кіно, яке або мультик, який малювали ви самі. Отже, давайте підсумуємо про те, що є ще над чим працювати. У вас йде період трансформації стосовно вашої, вашої самореалізації. Єдине, що треба підтягнути, треба бути більш рішучими, тому що вам вже варто ділитися інформацією, ділитися своєю творчістю, бути корисним, ви вже готові. Тому йдуть такі певні страхи стосовно того, що я боюся сказати вголос. І тут ми говоримо про те, що треба прокачати трохи вішудху. Вішудха, вона прокачується по-різному, я ще раз повторюся, це можете співати, читання вголос, да, самовираз, піти на ораторське мистецтво або е, почитати більше, там, набратися більше словникового запасу. Тут у вас більше просто для того, щоб ви самі себе заспокоїли. Тут не від того, що щось у вас не так, а просто ви можете применшити свого внутрішнього критика. Його по-різному, до речі, називають. Я недавно подивилась на просторах інтернету, як його тільки не обзивають. Далі. Слухаємо більшу інтуїцію, сподів... на... покладаємо надії тільки на себе, розвиваємо свою інтуїцію, вона нам знадобиться. І Сахасрара дає нам просто, знаєте, таке благословіння, тобто ви наближаєтесь до Бога, до свого сенсу життя. Ось так. Що ж, круто, класно. Я вітаю перший варіант. Чекаю від вас коментарів з запитаннями. Дуже перша чакра – це наша корінева чакра, яка говорить за безпеку, за відношення до здоров'я. Сваджистана – сакральна чакра, яка буде говорити про чуттєвість, задоволеність, сексуальність. І тут у нас з вами все в порядку. Давайте маніпура. Маніпура така трансформаційна.
Маніпура, чудово, подивіться, як ви опановуєте свою готовність до змін. Круто. Анахата. Анахата теж сила. О, дякую, що прийшли до мене на розклад, тому що це не може не, не, <laughs> не давати задоволення. Вішудха, аджна. Вішудха – це горлова, так, коли ми самореалізуємося, це наша муза, це наше натхнення, творіння. І аджна – це третє око, наша інтуїція, це взагалі центр мудрості інтуїції. І сахасрара – це зв'язок з Богом або духовна свідомість така, корона. З короною у нас все добре, і зв'язок з Богом у нас теж є. Тепер наша задача з вами почути. Ми себе почуваємо досить в небезпеці. Нам буває не то, що страшно, але ми просто не відчуваємо фундамента під ногами. Ми відно... Я коли піднімала, було відношення до здоров'я, і тут є двояке, да? Якось воно буде, якось воно буде, хоча е, коли людина здорова, коли людина піклується про себе, тоді в неї є і сили, і основа, і в неї міцний фундамент. Є дирочка в зубах, пішли поремонтували. Відчуваєте, що тиск якийсь не такий, давайте будемо вирішувати це питання або медикаментозно, або давайте займатися спортом. Да-да-да, не лінуватися. Я не такий прям спортсмен-спортсмен, але тут вам варто все ж таки зайнятися собою. Можливо, це буде йога, кому пілатес, що завгодно. Я не думаю, що це буде так дуже дорого, да, в наші часи. Вам варто, це наказ. Вам важно мати міцний фундамент вашої енергетичної системи. Причому чуттєвість у вас є, емоції є, сексуальність, тому я не здивуюся, якщо у вас тут навіть є животик. Чому я це говорю? Тому що переповнює і перетікає в маніпуру, тобто в самореалізацію, ваша творчість в самореалізацію. І отут в самореалізації дуже багато емоцій. Замість того, щоб була рушійна сила, є емоції. Єдине, що в серці, серце велике, от теж, да, дуже багато емоційності. Буду брати поради і хочу, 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 хочу іншу колоду. Ого, яка колода попросилась. Ну, гаразд. Хочу поради, тому що занадто багато емоційності, або емоції рулять, або ви вже починаєте себе навпаки зупиняти. Давайте хочу подивитись. Маніпура, що не так? Так, в мене є самоцінність. Ну, це не може не радувати.
Але я не впевнений. Я ніби... От тут і є, самоцінність то у вас є, та вона у вас така містечкова, тому що ви добиваєтесь свого і на цьому типа щастя. А коли ви, вас питають, що таке щастя, то ви не пригадуєте оці випадки, коли ви були щасливими. Типа зробила і цілую пока. І про це чітко говорить, знаєте що, навіть ваша вішудха, яка відповідає за музу натхнення, за творіння, за самовираз. І тут вона говорить, ви то самовиражаєтесь, то десь приховались, то сьогодні зробили, завтра не зробили. Через то вам і спортом займатися важко, да, і займатися своїм здоров'ям. Все, вже не болить, вже окей, вже пойдет. Тобто немає такого балансу і гармонійно, гармонійності. Є якийсь перекосяк, або я емоціонірую, да, дивіться, яка я класна, як в мене все класно виходить, давай продавай. Ну, я от розказала людям, не розказала людям, а давай продавай, продавай себе, продавай і получай від цього задоволення, тому що тут відчувається, що у вас є підтримка Бога і, ну, хай буде, да, там ви йдете, ну, неважливо, мова йде про якого Бога, мова йде про те, що у вас є, ви на своєму місці, але ось це болотце, в якому то квіточка, то там палка впала, і бобер перегриз дерево, і воно перебило вам всю красу вашого озера. Ось так це виходить. Як цікаво. У мене <laughs> працює. Дивіться, аж собаці моїй щось сниться. Як завжди, я не можу без собаки, який щось йому сниться. Отак і вам щось сниться. Вже час реалізовуватись, а вам все так само сниться. І ви розумієте, що ви би бажали більшого, тому що тут і король жезлів говорить, що я би бажав реалізовуватись. Да, от я не знаю як, можливо, мені треба наняти СММщика, можливо, мені там треба ще щось. Неможливо, вже час діяти, як і зі здоров'ям. У вас немає фундамента, ви не спокійні. Надо СММника, значить, знайдіть того СММника. Або, ну, людина, яка вам допоможе. Треба зупинити цей сон моєї собаки. Дивно, так мене зупинили, і я нажала на паузу, і різко собака проснувся. Дивно, десь мені здається, що вистачить вам цієї інформації. Давайте підемо далі, там, де у нас є анахата, яка говорить, що ви занадто багато приділяєте... Чого це я так почала? Ладно.
Ага. Так, сто процентів. Дивіться, ви занадто багато приділяєте уваги соціуму і забуваєте трохи про себе. І вам не вистачає, коли немає оцієї самореалізації, вам і не вистачає сил на творчість. Тому тут немає певного прийняття, да? Немає безкорисного такого служіння, тому що вам реально не вистачає вже на це сил. Стало причиною? Давайте подивимося, що стало причиною. Я рванула, я почала. Так, так. Та зрозуміла. Ну, а чому ти зупинилась? Угу. Тут є певний дисбаланс, коли в чому? В тому, що був момент, коли ви ніби почали, да, ви знаєте, про що я говорю, про те, що ви почали свою діяльність, вона була розрахована, ви мали мету, і ви розуміли, що все йде тік, і тікає, такає. А, і е, настав момент, коли ви зрозуміли, що дещо, от дещо не так. І тут от сталася певна така розгубленість. Ви маєте сили, але ви е, втратили те, що було. І по факту я би сказала, що це є нормальний процес для вас. От зараз ви точно на своєму, от на своєму шляху. Просто це була коректировка, корекція, корекція була. І те, що у вас немає сил на це, давайте спитаємося, що з цим робити, як себе знов поставити на місце. Діяти, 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 контролювати і йти, навіть якщо складно. Не зупиняйтеся. Не зупиняйтеся. А що з нашою, е, нашим царством мудрості? Да? Давайте подивимося, тому що тут теж є, коли, в принципі, вам нічого не заважає, ви чудово справляєтесь і навіть відстоюєте чітко свою точку зору, ви її інтуїтивно відчуваєте. Не бачите, там деяка блокіровка, я зрозуміла. Причому ніхто там не має якоїсь порчі чи ще щось, сама блокіровка. Як вам з цим справитись? Навіть якщо в якийсь момент або в якийсь період ви зрозуміли, що коли ви займаєтесь своєю справою, коли ви займаєтесь своїми ділами, вас відволікають, але ви не маєте розстраюватись і ви маєте піклуватися про себе однозначно, але в той момент, коли В, внідрилися у вас. Ви ж знаєте, що є такі маятники трансерфінга реальності. Маятник, коли ви дуже чогось хочете і ви рванули, вас обов'язково будуть збивати для того, щоб був баланс, для того, щоб була рівновага. І коли ви дуже сильно хочете, вас дуже сильно і от в іншу сторону вас і поведе. Тому от тут для збалансування вас трохи призупинили. Це, можливо, був чоловік, це, можливо, був ваш син, це, можливо, була людина, яка просто призупинила цей процес. Але це не говорить про те, що ви займаєтесь не своєю справою. Тому це було для того зроблено, щоб ви ем, переглянули свою діяльність і дещо її трансформували. Тому що, по факту, ви займаєтесь тим, чим треба, але вам треба було деструктуризувати, і це сильно ударило по вашому здоров'ю. Тож, по колесу фортуни навіть я можу сказати, ну, вона не випала у вас, але по, знову ж таки, по колесу фортуни, де ми будемо знову говорити і про баланс, тут у вас занадто, занадто сильно рванули, даванули самі на себе, да? Але не переглянули усі аспекти вашого життя, там, де здоров'я ваше не витримує, і ви включаєте емоціональність, а вам варто виключити, менше емоціонувати, а більше відчувати, надати можливість не відкидати, а навпаки бути в прийнятті. І ви творець свого життя, ви на своєму місці, і ви це прекрасно знаєте і відчуваєте. Я буду з задоволенням приймати від вас питання, чого ще не договорила, але діагностику по чакрам ми з вами провели. Дякую за перегляд, з вас вподобайки і коментарі.